Добрий день. Це моя коровка, яка розтелилася чотири сутки назад практично. От таке у неї вім'я. Хто не знає, вона е, цей. Я перейшов на двохразову дойку з першого дня від отьолу. Як можете бачити, нічого з неї не тече, не капає. Зараз вже скільки час дня, я її не дою. Тільки дою два рази в сутки, це в шість ранку і в шість вечора. Отакий я собі графік вибрав, удобний для мене. І надалі, я так думаю, далі ми робити. З, цей, будемо робити з остальними коровами. Да? Нічого вона не мукає, нічого їй не мішає. Ну, а стосовно її надоїв, скільки вона дає, вона, да, вона давала у нас вісімнадцять літрів е, первісткою після першого отьолу. Зараз це в неї другий отьол. Побачимо, скільки вона буде давати у нас, да? Ромашка? З другим отьолом побачимо, скільки вона буде давати у нас. Вім'я не зрунене, нічого, все нормально. Правда, є маленькі нюанси насчет бородавок, яких ми будемо старатися усунути їх і пролікувати. Я вже узнав, що треба взяти, проколоти її, як, яким препаратом і цей. І обробити бородавки, яким препаратом. Там є три препарати. Це буде окреме відео для цього зроблене, коли я це буду робити. Зараз просто хотів показати, як наша корова от, обходиться з двохразовою дойкою. От, і ніяких проблем, нічого немає. Вона от, і навіть і не, і не мукає, і не кричить, що її треба доїти, що в неї розпирає вім'я і молоко виливається чи ще щось. Цього нічого нема. Це все бред і міф, який можна спростувати дуже легко. Якщо хтось хоче пробувати двохразову дойку, це запросто можна робити, все добре, нічого воно не мішає. А якщо хочете доїти три рази, можна і три рази, але краще починати триразове доїння після десятого дня від отьолу. То, що цей, добре, корова восстанавливається і не так швидко припускає молоко, і у вас є більше шансів, що корова не впаде в кетоз. Хто знає, що така болячка є, то він розуміє, про що я говорю. Все, всім удачі, пока. Кому понравилось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.
До нових зустрічей і нових відео.